Так, всім привіт! Сьогодні хотів би вам показати такий е, інструмент на основі штучного інтелекту. Називається NotebookLM, і для вчителів він може бути корисним наступним чином. Нам зараз знадобиться конспект нашого уроку або ж е, декілька сайтів з інтернету, де є е, текст з нашої теми, або ж навіть просто презентація по темі уроку. Я от зайшов, нажав плюсик. Сюди я запихую свій конспект уроку, що я, я підготував. Ось зараз завантажується, аналізується, що у нас там за текст. От інформаційна модель, причини, наслідки та вплив подій. От, і далі ми можемо, по-перше, дати це посилання учню, і учень може тут самостійно поспілкуватися зі штучним інтелектом про цю тему. Також ми можемо тут згенерувати аудіо, такий подкаст на основі нашого уроку, згенерувати відео, також ментальну карту, звіт, флеш-карти, текст, ну текст це, ну ми і так текст вставили, також інфографіку і презентацію. Ну от давайте, по-перше, от уявимо, що у нас є лише конспект, от припустимо, хочу презентацію. Пішла генерація. Також для того, щоб учень швиденько міг опрацювати, ну, тему уроку, можна ще створити ментальну карту. І також, припустимо, для контролю знань ще можна тест створити. І ось пішло генеруватися, і через деякий час от у нас буде готове. Навіть карта знань вже одразу є. От можна розгортати, і учень може так от в зручний спосіб продивлятися, що це за тема. От, повністю розгортати, там ще далі розгортати. Ось так от далі пішло, і от опановувати матеріал. От в такий спосіб. Можна завантажити як зображення і прикріпити десь там в Classroom. От, значок завантажити і кудись завантажити. Так, трішки почекаємо, поки згенерується презентація і відео.
Так, ось наш е, тест. Можемо, от, е, можемо якось відповідати. десять запитань, чотири варіанти відповіді. Ну, якось я повідповідаю, і от одразу показується там правильно чи неправильно. Там вперед, і учень може дивитися, як він проходить. Проходить, проходить. Ну і припустимо, от він, він бачить, ну, я на обум клацав по тому нуль з десяти, відсотки правильних, і, припустимо, це він може вам надіслати там в Classroom, що от ось так він пройшов цей тест. Ну і знову ж таки, презентація трішки довше генерується, тому що ж там і, і оформлення, і зображення, і все треба згенерувати. Так, і от нарешті презентація у нас згенерувалася. Так, і ми от ми можемо розгорнути і от, ну, показувати, як ми ведемо, звичайно, таку презентацію. Ілюстрації, от все, все є. Також можемо собі завантажити і там на флешку, і пішли собі в школу. Коротше кажучи, користуйтеся, от ось так воно працює. І буду радий за вашу підписку та підтримку.